Вітаю вас, малята!
Сьогодні я вас запрошую до казкової подорожі країною грамоти. До нас завітала фея звуків і просить нас нагадати, скільки голосних звуків в українській мові. Вірно, 6. Давайте їх проспіваємо. А, О, У, Е, І, И. Як вони позначаються? Кружечком. А які ще звуки ви знаєте? Вірно, приголосні. Приголосні звуки бувають тверді і м'які. І позначаються вони по-різному. Тверді приголосні однією рисочкою, м'які приголосні двома рисочками. Звуки складають слова. Зробимо звуковий аналіз слів. Слово сніг. Який перший звук у слові сніг? Звук С. Це який звук? Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук у слові сніг. Н. Який це звук? М'який приголосний звук. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук у слові сніг. Звук І. Який це звук? Вірно, голосний. Позначаємо його кружечком. Останній звук у слові сніг. Звук Г. Який це звук? Так, це приголосний твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Малята, а скільки голосних звуків у слові сніг? Вірно, один голосний звук. Слово сани. Який перший звук у слові сани? Звук С. Який це звук? Так, звук С – це твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук у слові сани – звук А. Який це звук? Молодці, голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук у слові сани. Звук Н. Який це звук? Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Останній звук у слові сани. Звук И. Який це звук?
Вірно, голосний. Позначаємо його кружечком. Малята, скажіть, скільки голосних звуків у слові сани? Так, два. А скільки приголосних звуків у слові сани? Вірно, два. Молодці, малята. До нових зустрічей!